На першому поверсі у фоє одразу бачимо виставку грамофонів, і навіть деякі з них працюючі. Піднімаємось на другий поверх, нас зустрічає манекен нареченої у весільній сукні. Та поряд старенька жіночка з великим кошиком за плечима. Дивуємось, та директор краєзнавчого музею Роман Насонов одразу нам пояснює.
Сьогодні ми вирішили зламати ці стереотипи і зробити такий свого роду перформанс, розмістивши предмети, які на перший погляд не пов'язані з стандартною експозицією, один предмет, який повністю змінює світогляд і вигляд цієї експозиції.
Нові підходи директора музею спочатку дещо шокували співробітників.
Идея была очень неожиданная. Мы не привыкли как бы к таким перформансам, к таким каким-то новым введениям, новому взгляду на музейные застывшие экспонаты. Сначала, допустим, было немножко неожиданно, но потом как-то воодушевились сотрудники и с интересом тоже и с воодушевлением восприняли эту идею.
У художньому відділі посеред зали стоїть плуг, аби нагадати, що не однією працею живе людина. У залі ХХ століття, де представлені роботи художників, поставили зброю. Для того, щоб підкреслити неспокійний історичний період. В залі з етнографії розмістили два манекени – показати контраст молодості і старості та згадати українські традиції.
Я зупинюся більш на нареченні і скажу те, що в етнографічному залі, де представлені стандартна наша вишивка, яка притаманна Поліському регіону, вироби з льону, сукня, яка на 90% виготовлена зі штучних матеріалів. Варто задуматися, чи купувати те, що є сьогодні, чи, можливо, варто повертатися до наших вже традицій.
За останній час значно зросла кількість відвідувачів краєзнавчого музею.
Намагаємося змінювати експозицію. У нас є невеличкий зал, в якому проходять так звані флеш-виставки, які тривають не більше місяця. І за рахунок цього ми приваблюємо відвідувача.
На сьогодні музейний фонд включає понад 150 тисяч одиниць, але розмістити всі немає можливості. Роман Насонов запевняє, йдемо на зустріч всім, кому це справді необхідно. Безкоштовний вхід, екскурсії, але і від небайдужих людей співробітники музею чекають на допомогу.
Просто прийти і сказати, от в мене є вільні сьогодні робочі руки, можливо, вам треба який експонат просто перенести, перемістити, тому що все-таки в переважній більшості це жіночий колектив і на їхні плечі лягає ця вся ноша.
Ну вот то, что у нас получилось, мы представляем на суд зрителей и приглашаем посетить наш перформанс такой небольшой.
Співробітникам музею цікава реакція відвідувачів на оновлену експозицію. Тому вони закликають залишати свої враження в соцмережах та у книзі відгуків.